Вітаю вас на каналі Промед. Мене звати Анна Миколаївна, я репетитор з математики. Зараз я зі своїми учнями, які навчаються в десятому класі, проходжу ірраціональні рівняння. І я вирішила зняти відео, сподіваюся, воно стане корисним і для вас. Ірраціональні рівняння обов'язково попадають на Ен Ем Те з математики, або ірраціональні рівняння, або ірраціональні вирази. Це тема, яку потрібно знати. Кого цікавлять індивідуальні консультації або курс по підготовці до Ен Ем Те з математики, звертайтесь до мене у Viber, Telegram за номером телефону є в описі каналу, або заходьте на сайт ProMedBiz крапка U A. Отже, починаємо. Ірраціональні рівняння – це рівняння, які містять змінну під знаком кореня. Ось приклади ірраціональних рівнянь ви бачите на екрані. Якщо нам потрібно розв'язати ірраціональне рівняння, нам потрібно підносити обидві частини рівняння до того степеня, якого степеня у нас показник кореня. Найчастіше, зараз ми з вами розглянемо три таких види рівняння, які зустрічаються найчастіше. Найчастіше у нас рівняння розбивається на дві частини. В одній частині корінь, а в правій частині вираз без кореня. І ми підносимо обидві частини рівняння до такого степеня, якого степеня корінь. Далі нам потрібно дивитися, чи показник кореня парний, чи не парний. Якщо показник кореня парний, то нам потрібно або робити О Д З, або робити перевірку, тому що під коренем парного степеня не може бути від'ємний вираз. Ну і корінь парного степеня також не може дорівнювати від'ємному виразу. Зараз ми розглянемо ці три таких випадки, які найчастіше зустрічаються. Рівняння першого типу, коли у нас корінь n степеня х дорівнює якомусь числу а, або корінь n степеня f від x. F від x – це якийсь вираз х. Отже, ми обидві частини рівняння підносимо до степеня n. Але нам потрібно дивитись, якому числу дорівнює корінь парного степеня. Якщо це число від'ємне, то рівняння коренів немає. Другий тип рівняння, коли у нас корінь степеня n з якимось виразом f від x дорівнює кореню степеня n з якимось іншим виразом. Тут ми, якщо піднесемо обидві частини рівняння до степеня n, у нас корені зникають, і тоді виходить рівняння f від x дорівнює g від x, тобто ми прирівнюємо вирази, які знаходяться під коренем. Також потрібно дивитися, чи показник кореня парний. Якщо показник кореня парний, то найкраще в кінці зробити перевірку. Якщо показник кореня не парний, ми просто прирівняли вирази підкореневі і е, знайшли розв'язок рівняння і записали його у відповідь. Тобто перевірку робити не треба.
І третій тип рівняння, коли у нас корінь степеня n з якимось виразом f від x дорівнює якомусь виразу g від x, якийсь вираз x. І тут так само, як і з рівнянням другого типу. Дивимося, якщо показник кореня парний, то ми підносимо обидві частини рівняння до степеня n і в кінці робимо перевірку. Якщо показник степеня не парний, ми підносимо обидві частини рівняння до степеня n, але перевірку вже в кінці не робимо. Я вирішила розв'язати з вами завдання по збірнику Алгебра десятий клас. Перший варіант я взяла номер сто тридцять шість і ще в цьому відео ми розв'яжемо номер сто тридцять сім. Дивимось на перше рівняння. Корінь четвертого степеня два ікс мінус три дорівнює мінус три. Оскільки показник кореня парний, то у нас вираз не може дорівнювати від'ємному числу. Тому це рівняння розв'язків немає. Ми бачимо, що корінь четвертого степеня дорівнює мінус три. Х належить порожній множині, і це рівняння взагалі не розв'язується. Дивимось на друге рівняння. Корінь третього степеня з цим же ж виразом два ікс мінус три дорівнює мінус три. Тут уже показник кореня непарний, і у нас корінь може дорівнювати від'ємному числу. Тут ми підносимо обидві частини рівняння до третього степеня. Я переписую корінь третього степеня два ікс мінус три, беру в дужки, підношу до третього степеня, дорівнює мінус три в третьому. В лівій частині у нас корінь зникає, залишається цілий вираз два ікс мінус три дорівнює, а в правій частині ми мінус три підносимо до третього степеня, буде мінус двадцять сім. І ми отримали лінійне рівняння. Лінійне рівняння розв'язується так. Доданки з іксами зліва, доданки без іксів групуються справа. До мінус двадцять сім переносимо три з протилежним знаком, виходить два ікс дорівнює мінус двадцять сім плюс три. два ікс дорівнює мінус двадцять чотири. Ділимо обидві частини рівняння на два, х дорівнює мінус дванадцять. Тут перевірку робити не потрібно, і число мінус дванадцять і буде розв'язком нашого рівняння. Відповідь мінус дванадцять. Пишемо третє рівняння. Корінь восьмого степеня п'ять мінус х дорівнює корінь восьмого степеня три ікс мінус три. Тут у нас рівняння другого типу, коли у нас корінь якогось виразу дорівнює корінню е, якогось виразу і показники цих коренів однакові. Ми підносимо обидві частини рівняння до восьмого степеня, і у нас виходить, що вираз п'ять мінус х дорівнює три ікс мінус три, тобто у нас корені зникли. Знову у нас вийшло лінійне рівняння. Знову ікси зліва, числа справа. При перенесенні не забуваємо міняти знаки. Мінус три, мінус п'ять, мінус чотири ікс дорівнює мінус вісім. Ділимо на мінус чотири, х дорівнює два. І так як у нас показник кореня вісім, парне число, нам треба зробити перевірку.
Перевірка. Х дорівнює два. Підставляємо число два в обидва вирази, які під коренем. Корінь восьмого степеня п'ять мінус два. Бачимо, що додатнє число виходить п'ять мінус два – три. Справа у нас три помножити на два мінус три. Так, в лівій частині у нас під коренем три, в правій частині три на два – шість, шість мінус три – три. Зійшлося, все вірно. Отже, у відповідь ми записуємо число два. Далі четверте рівняння. Корінь два ікс мінус три дорівнює корінь один мінус х. Якщо над коренем немає показника, це означає, що корінь у нас квадратний. Двієчка не пишеться над коренем. Тобто показник кореня парний, і також нам потрібно буде в кінці робити перевірку. Тут ми підносимо обидві частини рівняння до квадрату, корені зникають, і виходить рівняння два ікс мінус три дорівнює один мінус х. Ікси зліва, два ікс плюс х дорівнює числа справа один плюс три. три ікс дорівнює чотири. Ділимо на три. І так як чотири на три націло не ділиться, ми записуємо чотири треті. І робимо перевірку. Х дорівнює чотири третіх. Підставляємо під перший корінь два помножити на чотири третіх мінус три. два на чотири третіх – вісім третіх, мінус три, вісім третіх менше за три. Бачимо, що вираз від'ємний. Отже, це рівняння не буде мати розв'язків. два ми подаємо як дві перших, два множимо на чотири – вісім, один на три – три, вісім третіх мінус три під коренем. вісім третіх, якщо перевести в мішане число, вісім поділити на три, це буде дві цілих дві третіх. Мінус три, бачимо, що від'ємне. Невірно, вираз не має змісту. Пишемо, вираз не має змісту. Немає смислу підставляти під другий корінь, але один мінус чотири третіх теж буде від'ємне число, тому що чотири третіх – це число більше за одиницю, одна ціла одна третя. Ми віднімемо, також вираз не буде мати змісту. Отже, у відповідь ми пишемо х належить порожній множині. Так, наступне рівняння ми розв'яжемо на наступній сторінці. Переходимо. Рівняння п'ять. Бачимо, що у нас і в лівій, і в правій частині вирази знаходяться під коренями дванадцятого степеня. Показники коренів парні, будемо робити перевірку. Підносимо обидві частини рівняння до дванадцятого степеня, і у нас корні зникають, виходить два ікс мінус три дорівнює х квадрат плюс х мінус двадцять три. Оскільки рівняння буде квадратне, нам потрібно все перенести в ліву частину, справа має бути нуль. Щоб перед х квадрат не з'явився мінус, я спочатку поміняю обидві частини рівняння місцями, х квадрат плюс х мінус двадцять три.
дорівнює два х мінус три, а потім все перенесу вліво і зведу рівняння до стандартного вигляду. Х квадрат плюс х мінус двадцять три мінус два х плюс три дорівнює нулю. Х квадрат ми переписуємо, тепер х і мінус два х додаємо, буде мінус х, мінус двадцять три і три додаємо, буде мінус двадцять, дорівнює нулю. Це рівняння можна розв'язувати за дискримінантом, можна за теоремою Вієта. Я розв'яжу за теоремою Вієта. Я вже бачу, які тут будуть корні, тому я швиденько розв'яжу за теоремою Вієта. х один помножити на х два дорівнює коефіцієнту c мінус двадцять. Сума х один плюс х два дорівнює мінус b, у нас одиниця. Тут нам підходять числа п'ять і мінус чотири. х один дорівнює п'ять, х два дорівнює мінус чотири. Тому що при множенні вийде мінус двадцять, при додаванні п'ять і мінус чотири вийде одиниця. Тепер робимо перевірку. Підставляємо спочатку х дорівнює п'ять. два помножити на п'ять, десять, мінус три, бачимо сім, додатнє число. Продовжимо підставляти. Я одразу напишу сюди сім. Так, далі під другий корінь, корінь дванадцятого, п'ять в квадраті плюс п'ять мінус двадцять три. п'ять в квадраті двадцять п'ять, плюс п'ять тридцять, тридцять мінус двадцять три сім. Корінь семи, корінь дванадцятого степеня семи дорівнює кореню дванадцятого степеня семи. Все вірно, отже, число п'ять нам підходить. Ми його запишемо у відповідь. Перевіримо, чи нам підійде число мінус чотири. два помножити на мінус чотири, мінус вісім і мінус три вже виходить від'ємне число, мінус одинадцять. Тому я під другий корінь уже не підставляю, уже нам під перший не підійшло, уже невірно. Вираз не має змісту. Тому немає змісту. Тому число мінус чотири буде стороннім коренем. Сторонній корінь. І у відповідь ми запишемо лише число п'ять. Так, ну і подивимось на шосте рівняння. Шосте рівняння в лівій частині містить змінну під коренем квадратним, корінь два х мінус три, але в правій частині у нас вираз без кореня, тобто це рівняння третього типу. Можна його розв'язувати так, як я говорила, підносити обидві частини рівняння до квадрату, але це таке особливе рівняння, що тут можна подивитися, що у нас два х мінус три і три мінус два х, вони два взаємообернених вирази.
Тому тут краще пошукати О Д З. Отак, два ікс мінус три у нас має бути більше рівне нуля, і три мінус два ікс також більше рівне нуля. Тобто два протилежних вирази повинні бути додатніми. Що тут виходить? два ікс більше рівне трьох і мінус два ікс більше рівне мінус трьох. Ділимо першу нерівність на два, другу на мінус два. І виходить, що х більше рівне три других, і в той же час х менше рівне три других. Якщо ми зобразимо це на числовій прямій три других, заштрихуємо розв'язок першої нерівності вправо, розв'язок другої вліво, то у нас три других – це єдине число, яке задовольняє умови, що обидва вирази мають бути додатніми. Тобто вони при х дорівнює три два будуть обидва дорівнювати нулю. І по О Д З у нас виходить, що х дорівнює три других. Єдине число, яке нам підходить три других. Перевіримо, чи це число буде розв'язком рівняння. два помножити на три других під коренем має дорівнювати три мінус два, що множиться на три других. Е, так, а, і тут мінус три в мене під коренем. два – це дві перших, двойки скорочуються, у нас виходить три мінус три – нуль. Корінь нуля дорівнює нулю. Все вірно, отже, це рівняння має єдиний розв'язок х дорівнює три других. Можна три других подати у вигляді десяткового дробу одна ціла п'ять десятих, можна у вигляді мішаного числа одна ціла одна друга. Я залишу так, три других. І розв'яжемо зараз з вами номер сто тридцять сім. У цьому номері всі рівняння третього типу, коли в правій частині у нас знаходиться вираз без кореня. Записуємо перше рівняння. Ви записуєте умову, я одразу буду підносити обидві частини рівняння до квадрату, тому що у нас корінь квадратний. В лівій частині у нас корінь зникає, буде сім мінус х. В правій частині у нас вираз х мінус один підноситься до квадрату. І ось тут ми маємо застосувати формулу скороченого множення. Я її запишу ось тут зверху, а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Цю формулу ви вивчаєте з сьомого класу, ви її застосовуєте кожен рік. Завжди в кожному класі попадають завдання, в яких використовується ця формула. І вона вам буде потрібна і в десятому, і в одинадцятому класі, і на ен ем те також. Тому її потрібно пам'ятати. Отже, в лівій частині у нас сім мінус х, в правій підносимо до квадрату по формулі х квадрат мінус два х плюс один. Я знову міняю обидві частини рівняння місцями. Х квадрат мінус два х плюс один дорівнює сім мінус х.
І переношу з правої частини доданки вліво. Х квадрат мінус два х плюс один мінус сім плюс х дорівнює нулю. Х квадрат переписуємо. Мінус два х плюс х буде мінус х, один мінус сім буде мінус шість дорівнює нулю. Знову беру теорему Вієта. За теоремою Вієта. х один помножити на х два дорівнює мінус шість, х один додати х два дорівнює одиниця. Тут нам підійдуть числа три і мінус два. х один дорівнює три, х два дорівнює мінус два. Тому що три помножити на мінус два мінус шість і три додати мінус два одиниця. Перевірка. Підставляємо спочатку х дорівнює три. Значить, корінь під коренем сім мінус три бачимо додатнє, буде корінь чотирьох. Підставляємо далі три мінус один, теж додатнє, буде два. І виходить корінь чотирьох дорівнює два, вірно. Отже, число три буде розв'язком нашого рівняння. Далі підставляємо мінус два. Корінь під корінь сім відняти мінус два. Це буде сім додати два, дев'ять, додатнє число, підставляємо далі. Мінус два, мінус один. Виходить від'ємне. У нас корінь не може дорівнювати від'ємному числу, тому вираз не має змісту. Вираз не має змісту. І число мінус два буде стороннім коренем. Сторонній корінь. І у відповідь ми маємо записати лише число три. Дивимось на друге рівняння. Тут у нас знову квадратний корінь, корінь два х квадрат плюс вісім х плюс сім. Ми його переписуємо. А до х ми мінус два перенесемо з протилежним знаком. У нас вийде х плюс два, щоб у нас корінь залишився в лівій частині. В лівій частині лише корінь. Тепер підносимо обидві частини рівняння до квадрату. Зліва корінь зникає, два х квадрат плюс вісім х плюс сім дорівнює х плюс два в квадраті. І знову по формулі, тільки тут у нас формула з плюсом, але формула та сама, по формулі скороченого множення. два х квадрат плюс вісім х плюс сім переписали, дорівнює х квадрат плюс подвоєний добуток два на х на два чотири х і плюс два в квадраті чотири. Переносимо все в ліву частину.
два ікс квадрат плюс вісім ікс плюс сім мінус х квадрат мінус чотири ікс мінус чотири дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки два ікс квадрат мінус х квадрат, х квадрат, вісім ікс мінус чотири ікс плюс чотири ікс і плюс сім мінус чотири виходить плюс три дорівнює нулю. Тут теж можна за теоремою Вієта зробити х один помножити на х два дорівнює три, х один плюс х два дорівнює мінус чотири. Так, добуток додатній, сума від'ємна, обидва корені будуть від'ємними. х один дорівнює мінус три, х два дорівнює мінус один. При множенні мінус три на мінус один дасть нам три, при додаванні мінус три і мінус один дасть нам мінус чотири. Робимо перевірку. Спочатку підставляємо число мінус три. Я підставлю в праву частину, тут де х плюс два, нам легше обчислити. Якщо тут виходить від'ємне, а мінус три плюс два від'ємне, то нема смислу підставляти в ліву частину, у нас вже вираз не буде мати змісту. Значить, пишемо мінус три плюс два дорівнює мінус один. Корінь квадратний не може дорівнювати від'ємному числу. Напишемо вираз, немає змісту. Немає змісту. Тому мінус три сторонній корінь. Тепер мінус один. Якщо ми мінус один підставимо в праву частину, мінус один плюс два додатнє число, тому підставляємо і вліву. Х дорівнює мінус один. Так, корінь. Мінус два помножити на мінус один в квадраті, плюс вісім помножити на мінус один, плюс сім дорівнює мінус один плюс два. Мінус один в квадраті один, два на один – два. вісім на мінус один – мінус вісім, два мінус вісім – мінус шість і мінус шість плюс сім – одиниця. Виходить вираз під коренем одиниця. Дорівнює мінус один плюс два теж одиниця. Все виходить вірно. Отже, х дорівнює мінус один буде коренем нашого рівняння. Відповідь мінус один. Так, третє рівняння. Корінь мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус два дорівнює х мінус два. Підносимо обидві частини рівняння до квадрату. Зліва корінь зникає, мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус два. Справа у нас х мінус два буде в квадраті і розкриємо дужки по формулі. Мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус два дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири. Переносимо вліво. Тут у нас буде з мінусом х квадрат, але домножимо на мінус один. Так, мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус два мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус чотири дорівнює нулю. Мінус х квадрат мінус х квадрат мінус два х квадрат Плюс чотири ікс плюс чотири ікс плюс вісім ікс і мінус два мінус чотири мінус шість дорівнює нулю. Все можна поділити на мінус два, і вісім і мінус шість діляться на мінус два. І у нас виходить рівняння х квадрат мінус чотири ікс плюс три дорівнює нулю. Знову робимо по теоремі Вієта х один на х два дорівнює три, х один плюс х два дорівнює чотири. Так, тут у нас обидва корні додатні. Це будуть числа три та один. три помножити на один – три, три додати один – чотири. І робимо перевірку. Перевірка. Підставляємо х дорівнює три. Підставляємо спочатку в праву частину три мінус два одиниця. Отже, вираз додатній підставляємо і в ліву частину. Корінь мінус у нас залишається за умовою, у нас коефіцієнт а мінус один, три в квадраті плюс чотири на три мінус два дорівнює три мінус два. Так, тут у нас мінус дев'ять плюс дванадцять, дванадцять мінус дев'ять – три, три мінус два – одиниця. Корінь один дорівнює один. Все вірно. три буде коренем нашого рівняння. Тепер підставляємо х дорівнює один. І бачимо, що в правій частині один мінус два від'ємне число мінус один. Немає смислу в ліву частину підставляти, одиниця у нас буде сторонній корінь. Тоді у відповідь ми записуємо лише число три. І четвертий приклад, візьмемо нову сторінку на цей вираз. Так, зліва вираз квадратний х квадрат плюс два ікс плюс шість. Зліва корінь квадратний х квадрат плюс два ікс плюс шість, справа вираз без кореня. Знову підносимо обидві частини рівняння до квадрату. Зліва корінь зникає, х квадрат плюс два ікс плюс шість дорівнює, а справа ми піднесемо по формулі два ікс плюс один до квадрату. Так, х квадрат плюс два ікс плюс шість дорівнює. Тут у нас буде чотири ікс квадрат плюс подвоєний добуток чотири ікс плюс одиниця. Так, поміняю обидві частини рівняння місцями, чотири ікс квадрат плюс чотири ікс плюс один, і одразу перенесу з лівої частини вправо. Мінус х квадрат, мінус два ікс, мінус шість дорівнює нулю. І звожу подібні доданки. чотири ікс квадрат мінус х квадрат, три ікс квадрат, плюс чотири ікс мінус два ікс у нас буде плюс два ікс і один мінус шість мінус п'ять дорівнює нулю. Тут уже по теоремі Вієта ми не розв'яжемо, по дискримінанту. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це.
два в квадраті мінус чотири на три на мінус п'ять. два в квадраті чотири, мінус чотири на три мінус дванадцять, на мінус п'ять плюс шістдесят. Виходить шістдесят чотири. Так, х один дорівнює мінус b мінус корінь d на два а. Мінус b у нас мінус два, мінус корінь шістдесят чотири, два, що множиться на три. Виходить мінус два мінус вісім поділити на шість. Мінус десять шостих. Можна скоротити на два і вийде мінус п'ять третіх. Я так і залишаю поки що. х два дорівнює мінус b плюс корінь d на два а. Дорівнює мінус два плюс вісім поділити на шість. Мінус два плюс вісім – шість, шість на шість – одиниця. І робимо перевірку. Перевірка. Спочатку візьмемо х дорівнює мінус п'ять третіх. Я підставлю в праву частину два помножити на мінус п'ять третіх плюс один. два як дві перших, два на мінус п'ять мінус десять, один на три – три, мінус десять третіх плюс один. десять третіх – це три цілих одна третя, мінус три цілих одна третя плюс одна третя буде мінус дві цілих одна третя, від'ємне число, тому мінус п'ять третіх сторонній корінь не підходить. За умовою, що корінь має дорівнювати додатньому числу. Тут виходить, що корінь буде дорівнювати від'ємному числу. Далі ми підставляємо х дорівнює один. два на один – два, плюс один – три. Додатнє. Отже, підставляємо і в ліву частину. один в квадраті плюс два помножити на один плюс шість дорівнює два на один плюс один. один плюс два – три, три плюс шість – дев'ять, виходить корінь дев'ять дорівнює два плюс один – три. Все вірно. Отже, число один буде розв'язком нашого рівняння, і у відповідь ми записуємо одиницю. Ось таким вийшов наш урок. Ми розглянули з вами три основних типи ірраціональних рівнянь, такі найпростіші, які найчастіше зустрічаються. Є ще деякі типи. Я постараюся ще зняти відео на рівняння, які розв'язуються методом заміни змінної. А зараз дякую всім за увагу, на все добре і до зустрічі!